Всім привіт! У цьому відео я анігілюю всіх босів у Террарії. Я давно планував це зробити, але класика мені здалася занадто простою, тому я обрав майстер мод. Що ж себе представляє майстер мод? Суцільну бездушну каторгу без найменшої частинки жалості та доброти. Кожен слайм для мене як мунлорд, а знаєте чому? Бо я ніяк не тренувався перед цим відео. Буквально єдиний мій світ — це той, який я використовував для попереднього відео. І він на класиці. Мій персонаж тут загине просто дофіга раз. Все по-спартанськи, ніякої практики, просто примітивний раш всіх босів. Конкретно в цьому відео будуть лише боси до хардмоду, бо інакше воно вийшло б занадто довгим. Якщо я десь помилився... <laughs> Дайте мені знати про це і взагалі, не судіть строго, а краще підтримайте мене підпискою та лайком. Бо щоб зняти це відео, я пройшов 9 кругів пекла, чи скільки їх там. А мій чудо-агрегат під назвою комп'ютер всі 18 при зйомці, рендері та озвучці. Персонажа я назву Вата. Оригінально, гарно та милозвучно. Буде він повністю білим. Майстер мод середній розмір. Заспавнився я в милому та гарному місці. Перші враження, як завжди, оманливі. Бій зі слаймом за допомогою гіда виявився досить непростим. Навіть дуже непростим. Це миле місце треба тераформувати, адже якщо я до ночі не зроблю халупу для себе і цього дармоїда, все буде дуже печально. А я все ж таки не аби хто, і дім має бути відповідний. Ось що в мене вийшло до ночі, принаймні тепер мене не знищать. До речі, цей ватний альбінос ще не знає, які випробування його чекають. Але принаймні одна півкуля його мозку не ватна, і вибрати клас вийшло. Мені суджено бути магом. Принаймні я знаю патерн гри за нього. Але поки з магом мене поєднує мало що, тому дерев'яна броня є непоганою інвестицією в своє життя. Я сміливий не лише на словах, тому пішов наліво. Ходити наліво погано. Там порча, і взагалі у мене в світі порча, отже битися я буду з червом. Але перед боєм з черв'яком мені потрібна броня джунглів, а вони завжди в протилежній стороні від порчі, тому прямувати треба направо. По дорозі була знайдена печера, а у ній перші непогані аксесуари. Шанси вижити в джунглях я як великі не оцінюю, тому шукаю кращого життя копанням під себе. Так я і провалився в чорну діру під назвою Кокон павуків. В підсумку я трохи по ньому побігав, повмирав і нічого не знайшов, окрім руд. А, ну ще стиліста, ціни в нього заморські, але товар ні Турція, ні фірма, тому хай котиться куди подалі. По дорозі я добув кактуси, і з них можна зробити куди кращий сет. І так, я знаю, що це сет на воїна, і з часом я перетворюся в мага. Просто перспектива битися молитвою і голими руками мене не дуже влаштовує. А ще я, по-моєму, казав, що хочу зробити гарну халупу. Ось що у мене вийшло. Просто шедевр промислової архітектури. Цю споруду так доповнюють китайські ліхтарі, просто 10 з 10. У джунглях я трішки підкисав і знову прийняв рішення відложити похід туди. В звичайному підземеллі знайшов залізну дорогу та дві скрині з пастками. В одній з них я знайшов призвалку Ока Ктулху, а ще біля рейок були кристали життя, які я позбирав. Поки що мій геймплей слабо нагадує геймплей мага, але джунглі страшні, і йти туди босим і голим я не планую. Грибний біом виглядає в рази лояльнішим до такого індивіда, як я. В ньому я подобував трошки копалин, знайшов дзеркало та трішки кристалів життя. Джунглів я боюся, а рандомної точки на карті ні. Ось і перший мій контакт з пеклом. Проникся я цією атмосферою достатньо. А ось друге зілля привело мене прямо до скрині з чоботами Гермеса, і це мене дуже радує. Ну і кристал життя як приємний бонус. В ось цій халупі ракетниця, грізна штука.
В грибному біомі взагалі лежав костюм Тода з Маріо. Ось і настав час джунглів. А тобто мого сидіння в ось такому саркофазі. В скрині, до речі, лежав радар, але у мене вже є один. Тактика підкопу привела мене до залізної дороги, це вже точно якийсь Маріо Карт. Хай там як, моя задача в джунглях — це добути все для броні джунглів і взагалі добути всього по максимуму. Я випадково телепортнувся додому, з ким не буває. Бій з піранью за кристал життя. Поїхали. Я переміг. В будь-якому разі моя фінальна ціль — це спори, жала та лози. І ще я знайшов данж голема. Користуючись нагодою, хочу показати цікаву штуку. Як всім відомо, потрапити туди можна лише в хардмоді. Але завдяки ось такій примітивній конструкції з платформ я зайшов туди прямо зараз. Правда, це безкорисно, але тепер ви про це знаєте. І ще до мене прийшло око Ктулху. Я планував його ігнорувати, але, на жаль, загинув, тому прийшлося прийняти бій. Звісно, у мене нічого не вийшло, адже я навіть не мав арени, тому, трохи потікавши від нього дзеркалом, я добровільно дав йому себе знищити. І пішов назад у печери джунглів. Правда, в процесі воно знову заспавнилось, але я встиг укритися в печерах. Як бачите, я вже спустився на нормальну таку глибину, і у мене вистачає ресурсів на броню джунглів. Ось нарешті у мене є броня джунглів, моя перша і передостання броня мага в прехардмоді, а тобто в цьому відео. Тепер я майже готовий до битв, але ще мені потрібне озброєння, і це має бути бурштиновий посох. А для цього я пішов в пустелю, і одразу піді мною піраміда, хоч десь щастить. Я очікував, що тут буде більше всього, а так данж якийсь нещасний, чого не скажеш про ось цей кактус. В пустелі я добув окаменілості і переробив їх на екстракторі. І тепер нарешті мій перший повноцінний сет мага готовий. Ця гора заважала будівництву арени, не знаю як саме, але заважала. Тому я почав її бомбити, і в процесі цього ландшафту змінювання до мене прийшов Ромео. У нього я трохи затарився. Ось моя арена для бою з оком Ктулху. Можливо, трішки завелика, але висота тут така, бо в пустелі я знайшов аксесуар, який дає мені double jump. Бій з органом Ктулху прекрасно демонструє мій скіл, але не хвилюйтеся, я викручуся і переможу всіх босів. Принаймні першого я переміг. Дуже сильно відчувається різниця з класикою, дійсно, чого ж це? І ще я вирішив зробити підвал зі складом і в майбутньому трофейною залою, але перед цим треба прибрати бісяче підземне озеро. Поки я це робив, сталося те, що змінило все моє проходження. Прийшов мандрівний торговець і продавав сірий лагонатор. Це мінімум топ-3 зброя на мага до хардмода. Я почав скребти і наскріб потрібну суму. Я продав усі злитки з ока Ктулху, та й не тільки. Навіть сигнальну ракету. Шкода буквально подвоєна. Ось який склад у мене вийшов. Тепер я точно архіархітектор. Надихнувшись, я добудував своїй халупі третій поверх. Причому у кожного NPC своя люстра, а у медсестри навіть свій стриманий стильний манікен. Під ейфорією від отримання лагонатора я пішов вдруге вбивати око Ктулху, але був аж надто самовпевненим і відлетів. Правда, не від ока, а від висоти. Ну, з ким не буває. Чесно, моя халупа виглядає надто убого, але я з цим нічого не можу, а точніше не хочу зробити. Добре, наступна моя ціль — це пожирач світів.
Себе він представляє черв'яка з фрагментованим тілом. І тут я вважаю ідеальне місце для арени. Взагалі з лагонатором я його розберу за секунду, думав я. А вийшло так, що лише в процесі будівництва кілька раз помер. Але з горем пополам арена готова. Тут, окрім багать для регенерації ХП, є навіть зірка в банці, це для відновлення мани. Отже, план простий. Я підриваю ось цю сферу і починаю підійматися по ось цьому елеватору. Саме так я хотів сказати, але на щастя в мене є призивалка. Настав день і тепер можна вирушати на зустріч черв'яку. Нагадаю, що після нього на 2D-шну землю впаде метеорит, а з нього я зроблю броню. І знаєте, першу спробу я провалив, але не зняв це. Проте зняв я квітки від ось цих монстрів. І коли я хотів іти продовжувати намагатися перемогти боса, прийшла армія гоблінів, з якою мені треба було розправитися, щоб знайти їхнього брата в печерах. Це у мене багато смертей не зайняло. Та зрозуміло, івент не такий вже й тяжкий. Зрештою, з пожирачем так і не склалось, але згадав, чим він такий прекрасний. А прекрасний цей бос тим, що його можна перемогти без зусиль, збудувавши в небі будку. Правда, збудувати будку це для мене вже неабиякі зусилля, але я зміг. Принцип простий. Я зверху, черв'як знизу. Ось ця балка для того, щоб я не вистрибнув за межі біому. Бос так високо не літає, а я просто настрілюю ось ці отвори. Так, можливо, це не зовсім правильно, але всі носять за собою гріхи, і я не виняток. Та й тим більше це не чити, а просто використання недосконалості гри. Я одразу пішов шукати метеоритик і одразу ж і впав. І впав він прямо в печери порчі, зовсім недалеко від місця битви з черв'яком. І сталося те, що мене зовсім не порадувало. Друга армія гоблінів. І щоб з ними не битися, я випив зілля гравітації, щоб знайти літаючі острова. Але процес освоєння механіки роботи цього варива зайняв досить немало часу. Звісно, бажані крила з першого острова мені не попались, і навіть не з другого. Проте в підсумку я знайшов ці нещасні крила і виявилося, гобліни нікуди не діваються. Відбивши їхню атаку, я продовжив розвивати свою горе споруду. Але трофейну залу мені робити лінь, тому хай трофеї просто стоять в підвалі біля скринь. А ще без банки моя максимально можлива висота впала, тому я скомбінував крила та банку. Ну і настав час робити метеоритну броню та готуватися до скелетрона або бджолиної матки. Про короля слаймів я теж не забув, якщо що. Щоб ви розуміли, як багато я помирав в процесі видобутку метеориту, тут з'явився біом кладовища через кількість надгробків на екрані. Але нарешті я зробив цю броню, і з нею тепер моя мана не витрачається при використанні космічного пістолету. Я думав, це стосується лише того, що робиться з метеориту, але на щастя, поняття космічний пістолет поширюється і на мій лагонатор, тому я можу забути про ману десь так надовго. Це все прекрасно, але мені потрібен гоблін. Я пішов шукати його в печерах джунглів, адже там можна знайти і дар природи, який мені потенційно знадобиться, коли я зміню зброю. Я пішов в мейн, ну принаймні я думаю, що це мейн, і на жаль, з NPC в джунглях я знайшов лише ось такого лисого дядька. Ну і колію зі скринею. Ось вам ще одна причина переконатися в моїй беззаперечній концентрації та уважності. Я пішов в грибний біом шукати гобліна там. Я збудував ось таку конструкцію та очікував на спаун. І нарешті цей зеленоголовий заспавнився. Повірте, це зайняло дуже немало часу. За кадром навіть було таке, що він з'явився і його моментально з'їли монстри. Як бачите, навіть у мене все процвітає, склад розширяється, і для того, щоб купити апарат у гобліна, треба гроші. І я їх добув методом вилову комах. А ще я купив у гобліна реактивні чоботи. Завдяки апарату гобліна, а я якщо чесно забув, як він називається, можна об'єднувати аксесуари.
Так я і зробив собі класні черевики, з якими можна рухатись швидко. Ось і справжня свага, іскристі морозні черевики. Я тепер і літати зможу довше. Ну все, тепер скелетрон. Одразу кажу, тут все буде дуже печально. На легкий бій я навіть не розраховував і арену будував із запасом. Скелетрон — це той бос, який викликав у мене найбільше проблем і використав найбільше моїх нервових клітин. Я вмирав раз за разом, і найгірше те, що спавнити його можна лише раз на ніч, і потім NPC зникає. Тому треба було чекати цілий ігровий день для чергової невдалої спроби. У відчаї я навіть спробував перемогти бджолу в ось такому коконі, але звісно у мене не вийшло, надто тісно для такого величезного таланту, як я. Потім почався дощ зі слаймів, і я випустив всю свою лють на нещасному королю слаймів. Бій був дуже простим, і ось ще один бос у мою копілку. Ага, але моя копілка через скелетрона ледь не розірвалася надвоє. І після десь так 10 спроб я його переміг, і під кінець у мене залишилось не так і багато хп. Його данж виявився ще менш привітним. До речі, водяні свічки я ламаю не просто так, вони збільшують спаунрейт мобів у цій споруді. А в самій споруді, на майстер-моді, просто купа мобів, і я там теж не раз помер. Навряд я знайду там щось корисне, тому настав час фармити бджолу, повернуся я туди вже в хардмоді. А її я маю перемогти не раз і не два. Як ви напевно здогадались, мої шанси перемогти стіну плоті зовсім невеликі. Але стара добра стратегія, яка полягає в закидуванні цього шматка м'яса бджолонатами, мене врятує. Для цього багато вміти не треба, просто головне нафармити достатню кількість цих гранат. Ось тут ідеальне місце для арени, я її збудував, і головне багато не стояти, а одразу спавнити бджолу. Адже в іншому випадку заспавниться купа мобів, які будуть заважати. Як бачите, у мене таке і сталося. Бій з бджолиною маткою не такий тяжкий, просто треба ухилятися від деші вверх та униз. Ну і накидувати черепи з книги, яка, до речі, випала зі скелетрона. Вони з автонаводкою. На бджолі я вмер не так і багато раз. А потім довів бій з нею майже до ідеалу і почав повторяти його знову і знову. І ще з неї випала ось така прикольна бджілка, на якій можна літати. В перерві між фармом бджоли я зайнявся ще одним босом, а саме циклопом Оленем. В ДСТ він для мене взагалі не представляє ніякої загрози. А як справи в терарії, зараз побачимо. Я трохи недооцінив себе, бо в моїй пам'яті цей бос був дуже слабким. Правда, перемагав я його кілька років тому, ще й на класиці. Я намагався ухилятися від його атак, але у мене не виходило. Потім я вирішив побудувати другий поверх на арені, але і це мені не допомогло. Циклоп, на відміну від інших босів, не йде після смерті гравця, а залишається в світі на одну добу. Методом спроб, смертей та помилок я зрозумів, що моя помилка в тому, що я завжди був вище нього, і тому він використовував свої атаки з купою рук. Треба було просто бути з ним на одній висоті та ухилятися від атак. Та й бджоломет нормально так його розбирав. Ось і все, тепер я переміг циклопа оленя не лише в Донстарві. Моя наступна мета, фінальна на це відео, це стіна плоті, останній бос перед хардмодом. Як я вже казав, перемагати я її планую бджолонатами, адже це найлегший спосіб. У мене в інвентарі їх близько 200 з лишнім штук. Цього мені здається замало для майстер-моду, тому я ще трохи подоїв бджолу. Ось і все, я добудував арену і зробив наскрізний отвір до пекла біля бази. Ну точніше навпаки. Побажайте мені удачі, начебто я не знаю кінцевого результату, поки озвучую все це.
Цілих 415 бджолонат і все. Тепер мій світ в хардмоді. Як назло, з неї мені випали предмети на стрілка та прикликача, але не на мага. Фух, це було справді тяжке відео, думаю, по ньому помітно. Досвіду у грі у мене ніякого, тому вийшло, що вийшло. Якщо ви бажаєте підтримати мене, то найкращим способом зробити це буде, звісно, підписатися, бо до 1000 мені залишилося зовсім трохи. Як всім відомо, коли у мене буде 1000 підписників, я підключу монетизацію. І для мене це дуже важливо, адже свої відео я знімаю на комп'ютер рівня приблизно компа вашої бабусі. Звісно, важливіше цього лише ваша підтримка. Якщо бажаєте підтримати мене ще й матеріально, то посилання на донат в описі і QR-код на екрані саме для вас. А на цьому у мене все. Дякую вам всім за перегляд та бувайте!